Даймо часи, часи, коли в піст ми згадуємо, коли єврейський народ, який кричав Ісусу: Осанна, Осанна в вишніх, благословенно йде в ім'я Господнє, потім кричав: розпни, розпни його! Навіть наші сусіди кричали: ми же браття! І кричали: ми же єдин народ! А сьогодні нас розпинає кінжалами і оніксами і приходить нас вбивати. Нічого не нагадує. Але Господь спустився в пекло і знищив жало смерті і дав життя вічне. І сказав: буду з тобою, бо ти віриш у мене. Сьогоднішній день ми захищаємо свої святині, свої сім'ї, свої родини, свій спосіб життя. Взиває до кожного із нас, українці, Київські гори, де Андрій Первозваний, благословляючи, казав: слава Господня буде там. Взиває до кожного із нас. Стійте мужньо, борітеся і побачте, що Господь бореться за вас. Бо з нами Бог. А якщо з нами Бог, то ніхто проти нас. Отже ж, воскрес Христос і воскресне Україна. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Благослови, бережи і охорони, Господи, Боже, людей Твоїх і ім'я Отця.
Треба якісь гроші класти. А он так быстро смотрит. Так, все. Аня, сумки не ходят. А у нас в этих московских церквях ходят с таким кошиком и собирают день гроші. А тут
Амінь.
Воістину воскрес! Воістину воскрес!
Есть спички? Сейчас сейчас надо что-то переставить.
Воістину воскрес! Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Україна, слава Україні!
Героям слава!
Что ты еще хочешь? Скажи мне, я просто не понимаю твой план. Замысел який? Що, дальше? Що, що робити? Надо все брать? Давай.
Ребят!